Ви часто буваєте в музеях? Коли ви останнє були?
Не часто. Раз на рік. У Франківську дуже мало музеїв. Якщо у Львові, то буваю більше.
Ну, в залежності в яких містах. Якщо за кордоном, то та. Якщо по Україні, ну, не сказав би, що часто.
Ні, я б не сказала, що я часто відвідую. <laughs> Зовсім ні. У мене сьогодні інше свято, у мене сьогодні іменини.
Я вас вітаю, ви Ірина?
Так.
Я вас вітаю.
Дякую.
Всього вам найкращого. Ви відвідуєте музей? Як часто?
Не часто. Ну, я майже не відвідую музеї.
Ось, схоже, ще одна Ірина. Доброго дня. Вас звати Ірина?
Так.
Я вас вітаю.
Дякую.
Ви відвідуєте музеї? Чому вам не подобається?
Не знаю. Хіба десь закордонні музеї? Українських ні. Ви записуєте?
Так.
Ага, ні.
Все. Дякую.
Музеї завжди цікаві, але на даний час у нас тільки навчання переважно. Нас музеями заохочують під час парів.
Скажіть, ви часто відвідуєте музеї?
Ні, нема часу.
А чому?
Треба мати вільний час в день, так вдень на роботі працюю, а вечором музеї закриті.
Ви часто ходите по музеях?
Ні, не дуже, нема часу.
А куди ходите, коли є час?
На роботу і вдома. Нема часу ходити по музею. Хотіло бися, щоб було більше часу, але немає.
Раз в рік, як правило, так.
А чому так рідко? Вам не подобається?
Подобається, але мало часу не вистачає.
Алло, Коль.
А ось зараз маєте 2 минутки, можливо, ось вчора тут відкрилась чудова виставка в ратуші. Не хочете зайти подивитися?
Хочемо, маємо можливість.
А де ти стоїш?
Можна зайти.
Давайте підемо.
Підемо? Ходімо.
Ну як, варто ходити в музей?
Варто ходити, надзвичайно цікаво. Цікаво, навіть хотілося б поспілкуватися з автором і як в нього це виходить.
Ну, взагалі, якщо цікава виставка, то стараємося піти у Франківську, а якщо десь в інших містах подорожуємо, також <laughs> любимо відвідати якісь цікаві виставки.
От.